У світі човнів є маленькі човни і великі човни. А ще є дуже великі човни. Це круїзний лайнер MSC Meraviglia, побудований у Сен-Назері, Франція, в експлуатації з 2017 року і охрещений Сефі Лорен. Це, вибачте, це найбільший круїзний лайнер, який коли-небудь пришвартовувався в Нью-Йорку.
Sorry, she is the biggest cruise ship to have ever docked.
Тут є аквапарк, мотузковий курс, спа, торговий центр, ігрові автомати, боулінг, казино, тренажерний зал, 2 театри, 5 басейнів, 9 ресторанів, 23 бари, 19 поверхів і достатньо місця для 5655 пасажирів та 1536 членів екіпажу. Круїзні лайнери – найбільші пасажирські судна, які коли-небудь будували люди. Вони можуть вмістити населення невеликого міста в одному транспортному засобі, але вони мають певний вигляд, далекий від вигляду великих трансатлантичних лайнерів 100 років тому. Тож, як найбільші кораблі, які ми будуємо, виглядають саме так? До круїзних лайнерів найбільшими кораблями на землі були океанські лайнери, побудовані з однією метою – доставити вас кудись. У золоті часи океанських подорожей до появи літаків у людей не було вибору. Вони мусили використовувати кораблі. Це Пітер Кнего. Він круїзний журналіст та історик океанських лайнерів. Реклама цієї золотої ери океанських лайнерів вихвалялася їхньою швидкістю через Атлантику та їхнім розкішним комфортом, який, враховуючи умови відкритого океану, не завжди було легко досягти. Якщо зараз лютий і ви перетинаєте Атлантику, ви будете абсолютно нещасні.
You're going to be absolutely miserable.
І останнє, що ви хочете зробити, це усвідомити, що ви на кораблі.
And the last thing you want to do is realize that you're on a ship.
Те, що робили на рубежі ХХ століття, вони проєктували принаймні перший клас.
What they used to do at the turn of the 20th century, they would design at least the first class part of ships to look like great palatial hotels or even palaces themselves.
Частину кораблів, щоб вони виглядали як великі палацеві готелі або навіть самі палаци. Океанські лайнери, як цей RMS Аквітанія, намагалися відтворити всі зручності життя на суші. Тут були ресторани, кімнати для паління, сади і масивний салон з розмальованими стелями. Принаймні для пасажирів першого класу, всі зручності міста, але на морі.
There was a picture of the Aquitania lined up against what was then the world's tallest building, the Woolworth Building.
Там була картина Аквітанії, вишикуваної на фоні, що на той час була найвищою будівлею у світі – Булворт Білдінг.
And the Aquitania was longer and taller than the Woolworth Building.
І Аквітанія була довшою і вищою за Булворт Білдінг.
And that was their way of saying, this is like literally a floating city at sea, just to inspire the confidence of passengers.
І це був їхній спосіб сказати, що це наче буквально плавуче місто в морі, просто для того, щоб викликати довіру пасажирів. Але розвиток авіаперевезень означив, що кораблі перестали бути єдиним способом перетинати океани, і до 1960-х років океанські лайнери повільно застарівали. Оскільки компанії-оператори океанських лайнерів намагалися продати квитки, вони спробували дещо інше. Лайнери більше не намагаються конкурувати зі швидкістю повітря. Тепер слово розкіш. Відпустка на морі. Вони продовжили трансатлантичні рейси в літні місяці північної півкулі, але в зимові місяці все більше компаній почали пропонувати подорожі на відпочинок до теплих країв, і вони почали по-іншому рекламувати океанські подорожі – від продажу перевезень до продажу відпустки. Круїзний лайнер народився. Але вони повільно стартували. Вони не злетіли, поки не вийшов серіал «Корабель кохання».
They didn't really take off until the TV show The Love Boat.
Який підірвав ідею круїзів.
Which exploded the idea of cruising. It wasn't just something that your rich grandmother did and made cruising something for the mainstream.
Це було не просто щось, що зробила ваша багата бабуся і зробила круїзи чимось масовим. Але коли круїзи почали ставати мейнстрімом, океанські лайнери зіткнулися з проблемою. Вони були спроєктовані швидкохідними і споживали багато пального. Вони сиділи низько над водою, що робило їх стійкими в бурхливому морі, але означало, що вони могли заходити лише в порти з глибокими гаванями. Вони мали окремі секції для першого, другого і третього класу, але це залишало багато пасажирів без доступу до зручностей і обмежувало свободу пересування по всьому кораблю. І в порівнянні з тогочасними круїзними лайнерами, океанські лайнери були величезними. Тож, щоб бути прибутковими, вони повинні були залучати багато відпочивальників. Усе, що робило океанські лайнери оптимально спроєктованими для швидкого пересування через бурхливі води, робило їх погано придатними для повільних подорожей спокійними водами. Оскільки морські подорожі продовжували скорочуватися, навіть найбільший океанський лайнер у світі SS France не міг приносити достатньо прибутку для експлуатації, і він простоював роками аж до 1979 року, коли норвезькі карибські лайнери придбали його і зробили заяву, яка шокувала галузь. Вони збиралися переобладнати Францію на повноцінний круїзний лайнер. Оскільки швидкість більше не була проблемою, вони закрили одне машинне відділення і зняли два з чотирьох гвинтів. Щоб доставити пасажирів на острови, де немає глибоких портів, вони встановили тендери. Це невеликі судна, які перевозять пасажирів на берег. Щоб відкрити зручності для всіх пасажирів, вони прибрали бар'єри між класними секціями, а щоб залучити достатню кількість відпочивальників, вони завантажили корабель великою кількістю розваг.
Тут є спортивні споруди і торгові центри, кінотеатр, бари, багатоконфесійна церква, сауни, дитячий садок, освітні бібліотеки.
Дитячий садок, освітні бібліотеки. Корабель почав службу в 1980 році, перейменований на SS Norway. Там, де інші кораблі робили 3-4 зупинки під час тижневого круїзу, Норвегія робила лише дві. Вони не рекламували круїз до місця призначення. Корабель сам був місцем призначення. Норвей довів, що розмір працює на круїзних лайнерах, і це поклало початок гонці з будівництва все більших і більших кораблів, які назавжди змінили вигляд круїзних лайнерів. Щоб містити більше каюти зручностей, ці надбудови, тобто все те, що піднімається над палубою, стало вищим, які сховали колись видатні димові труби.
The smokestacks, because the ships are so tall, the funnels are these tiny little afterthoughts.
Димові труби, тому що кораблі такі високі, воронки – це такі крихітні, маленькі, непродумані деталі. Щоб містити ще більше каюти зручностей, надбудови стали ширшими, що вкоротило ніс. Це передня частина корабля. Тут немає простору, лише відкрита палуба.
There is no space where there's just an open deck where Jack and Rose can go stand and say they're king of the world or whatever.
Це Джек і Роуз могли б стати і сказати, що вони королі світу або що. Це все зникло.
That's all gone.
Ніс не мав бути довгим і гострим, щоб розсікати інтенсивні хвилі, як на трансатлантичних лайнерах, тож будівельники округлили його, даючи ще більше квадратних футів для зручностей. Коли Норвегія почала працювати у 1980 році, це був найбільший діючий пасажирський лайнер у світі, з внутрішнім об'ємом понад 70 тисяч бруто-реєстрових тонн. Але кораблі, побудовані протягом наступних десятиліть, роблять Норвегію крихітною.
І навіть колись легендарні океанські лайнери виглядають маленькими.
And even make once legendary ocean liners look small. The ship that held the record for so many years was the Queen Elizabeth of 1940.
Кораблем, який отримував рекорд протягом так багато років, був королева Єлизавета 1940 року.
It was 83,000 tons. People said they will never build a ship that big again.
Він важив 83 тисячі тонн.
Well, now the new Royal Caribbean ships are literally three times the size.
Що ж, зараз нові лайнери Royal Caribbean буквально втричі більші. Коли цей корабель ікона морів буде спущений на воду в 2024 році, він буде ось тут, об'ємом понад 250 тисяч бруто-реєстрових тонн.
That elegance of design is missing, I think, on a lot of the big new ships.
Цієї елегантності дизайну не вистачає. Я думаю, що багатьом новим великим суднам не вистачає цієї елегантності дизайну.
It's just the way things go, and we all miss what came before and pine on, and I'm sure people in 50 or 100 years from now will pine on about how great looking the ships were back in the 2020s.
Так вже склалося. І знаєте, ми всі сумуємо за тим, що було раніше, і тужимо за цим, і я впевнений, що люди через 50 або 100 років будуть сумувати за тим, як гарно виглядали кораблі у 2020-х роках. Понад 320 круїзних лайнерів плавають по всьому світу, але залишився лише один океанський лайнер Queen Mary 2, також побудований у Сен-Назері, Франція, в експлуатації з 2004 року і був охрещений Єлизаветою II. Досі здійснює регулярні рейси з Саутгемптона до Нью-Йорка.